І будемо переходити до наступної нашої теми спілкування, щоб потім не перейшло в ніколи. Терапевтичні цілі в лікуванні хвороби малих судин. На зв'язку доктор медичних наук, професорка, завідувачка кафедри неврології Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Тетяна Іванівна Негрич.
Щоб потім не перейшло в ніколи. Терапевтичні цілі в лікуванні хвороби малих судин. Дозвольте, будь ласка, шановні колеги, представити вам сучасні дані з позиції терапевта, сімейного лікаря на таку неврологічну нозологію. Отже, що таке хвороба малих судин головного мозку? Це те захворювання мікросудин, артеріол, капіляр, вени, яке спричиняє гіперінтенсивність білої речовини головного мозку, а також декілька інших поширених аномалій, як, от, наприклад, лакуни, свіжі невеликі підкіркові інфаркти. І це все можна побачити за допомогою візуалізації мозку. Тобто ми повинні зібрати тут докупи не тільки клінічні дані, але дуже нам допомагає і радіологічна підтримка. Більшість захворювань судин, цих дрібних судин є спорадичними. Можливо, вони є пов'язані з гіпертензією, іншими судинними факторами, але це ще до кінця якби дискутується і не визначено. Невелика частка хвороби патології малих судин зумовлена рідкісними генетичними факторами. Наприклад, відоме є таке захворювання, як церебральна аутосомно-домінантна лейкоенцефалопатія з підкірковими інфарктами та лейкоенцефалопатією. Ось як, наприклад, синдром Кадасіл. На представленому слайді є інші ці захворювання, які можуть викликатися генетичними факторами. Частка їх не така велика, близько 5% пацієнтів. Як правило, при кожній з цих нозологій є лакунарні інфаркти і гіперінтенсивність білої речовини. Сюди відноситься як Кадасіл-синдром, Карасіл-синдром, тобто рецесивний варіант, також хвороба Фабрі. Як ви бачите, на слайді представлені ті локуси хромосом, в яких відбувається дефект, і ті гени, які зазнають ушкодження. Також клінічна презентація, як правило, всіх ви бачите лакунарні інфаркти цієї патології, когнітивний дефіцит з більшою і меншою ступеню вираженості, причому вона змінюється на різних етапах захворювання, деколи можуть бути інтрацеребральні крововиливи, мігренозні атаки в деяких випадках, ураження нирок та інші симптоми, як от, наприклад, при синдромі Карасіл алопеція. І патологічні зміни, які можна бачити за допомогою МРІ, також представлені на цьому слайді. Про це теж потрібно пам'ятати, але мусимо вам зазначити, що це вже більше така компетенція неврологів, оскільки тут потрібно детально розбиратися.
Типовими ознаками хвороби малих судин це є гіперінтенсивність білої речовини судинного походження, яку називають лейкоаріозом, поява лакун, поява мікрокровотеч, поверхневий сидероз, збільшення периваскулярних просторів і кіркові мікроінфаркти. І ці ураження, вони прогресують з перебігом часу. Як от, наприклад, на ранніх стадіях може бути тільки збільшення інтерстиціальної рідини і незначні зміни в білій речовині, які викликають збільшення гіперінтенсивності цієї речовини, як показано на першому слайді. З перебігом часу гіперінтенсивність білої речовини прогресує, і це призводить до вторинного витончення уже кори. Можуть виникати гострі малі підкіркові інфаркти. На пізніших стадіях процес поширюється, і гіперінтенсивність білої речовини, вона значно виражена, з'являються уже лакуни, мікрокровотечі, як ми можемо побачити, вторинне витончення кори і дегенерація нейрональних шляхів. Клінічно хвороба малих судин, вона призводить, як ви бачите, у 20-25% пацієнтів до ішемічних і геморагічних інсультів, і функціональне відновлення цих інсультів, потрібно зазначити, є дуже погане. В половині випадків розвивається судинна деменція. У пацієнтів погіршуються когнітивні функції, відповідно, вони тісно пов'язані з фізичним функціонуванням і понижується, погіршується якість життя. Розлади настрою, поведінки – це все характерно для цієї нозології. Я не можу не зазначити в своїй презентації, власне, оцей протокол стандарти Strive, за допомогою яких радіологічно ми можемо візуалізувати патологію дрібних судин. І тут ми можемо вже з вами побачити, як на ось цьому слайді схематично, як виглядають субкортикальні інфаркти, як виглядає гіперінтенсивність білої речовини, як виглядають лакуни, як виглядають периваскулярні простори і як виглядають оці мікрокрововиливи. Показано різні режими, за допомогою яких визначаються ті чи інші зміни, а також їхні розміри. І цей протокол є дуже-дуже важливий для того, щоб віддиференціювати ці різні типи патологій, які можуть мати місце при хворобі малих судин, за розмірами, за локалізацією, для діагностики між симптоматичним і тихим церебральним інфарктом. Давайте будемо пам'ятати про оці стандарти.
Як я вже говорила на попередніх слайдах, цей процес є динамічним, і ось ці зміни білої речовини при хворобі малих судин, вони змінюються, вони стають все важчими. Ну і от навіть виділяють такі три ступені змін білої речовини пацієнтів з хворобою малих судин від першого ступеня, де тільки поодинокі ураження менше 10 мм, а коли вони згруповані, то менше 20 мм. Середній ступінь, коли ці поодинокі ураження вже від 10 до 20 мм, а ці гіперінтенсивні зливні ділянки більше 20 мм, і ви бачите тяжкі зміни, це вже поодинокі і злиті вогнища об'ємом, величиною більше 20 мм. Чому важливо використовувати оці чутливі методики діагностики? Чому важливо пацієнта посилати на МРТ і просити про оцей спеціальний протокол, спеціальний режим? Тому що вони нас можуть допомогти навіть коли не виражена клінічна презентація, але коли ми бачимо таке поступове погіршення, ми вже можемо певні висновки робити і активізувати нашу терапію. Деколи ми навіть можемо бачити з невідомих причин покращення. Це теж якби прогностична якась оцінка може бути. Дуже важливо те, що ніби нормальний мозок, він часто ми бачимо нормальний мозок, але використовуючи більш чутливі методи, ми можемо бачити зміни в ділянках навколо уражень або навіть уже тій нормальній мозковій речовині можемо бачити перші вже зміни патологічні, такі сигнали, які теж будуть нас націлювати на те, що для пацієнта потрібна увага і потрібно його лікувати. Тобто ми можемо за допомогою цих чутливих методів МРТ бачити патологічні зміни білої і сірої речовини, які виглядають нібито нормально на звичайних методиках використання МРТ. Ми можемо бачити, що волокна білої речовини, які відмирають в зонах уражень. А це все призводить до вторинної дегенерації в корі, в стовбурі головного мозку. І ці процеси, на жаль, вже є незворотніми, і вони дуже тяжко піддаються терапії. Хотілося коротко зупинитися на цьому нейрогліоваскулярному блокові. Тобто це така структура, це така система, до якої входять, от як ви бачите на цьому слайді, з боку судини, тому що, як відомо, артеріоли проникають в мозок, йдуть їхні розгалуження в вигляді капілярів. Кожний капіляр оточений периваскулярним простором. І, власне, капілярні ендотеліальні клітини, які включають базальну мембрану, ендотеліоцити, періцити, вони тісно контактують з нервовими клітинами, от, наприклад, відростками астроцитів. А функція астроцитів – це вже Адаптація крові до потреб в енергії. І, як ви бачите, вони також, ось ці астроцити, тісно зв'язані з нервовими відростками олігодендроцитами, функція яких полягає в репарації, відновленні нервових клітин. І ось весь цей процес, він взаємопов'язаний. І ось ця частина формування гематоенцефалічного бар'єру показує, що гематоенцефалічний бар'єр тісно пов'язаний з ендотеліальними, з нервовими клітинами. І отже, судини, клітини судин і клітини мозку, вони дуже чітко організовані, чітко пов'язані одна з одною на мільйони функціональних одиниць мозку. Вони взаємодіють між собою і таким чином забезпечать енергію, контролюють кровопостачання, збереження відновлення мієліну, очищення рідин і підтримка належного інтерстиціального середовища. І, власне, патогенезі хвороби малих судин має місце ось блок порушення ось цього на рівні ось цього ендотеліального нейрогліального судинного блоку. Має місце оця ендотеліальна дисфункція, порушується вазодилатація, порушується функція гематоенцефалічного бар'єру, пошкоджується мієлін і виникає вторинна нейродегенерація. Порушуються структурно-функціональні властивості елементів крові, еритроцитів, тромбоцитів, що призводить до в'язкості крові, а це знову один з факторів гіперкоагуляції появи інфарктів. А також виникають деструктивні зміни в судинній стінці, зміни їх еластичності. Всі ці моменти в кожного пацієнта мають різну вираженість, до кінця невідома першочерговість, які процеси перші, які пізніше вступають. Але все це призводить до того, що порушується трофіка мозкової тканини, виникає енергодефіцит клітин нервової системи, виникає асептичне запалення, це все призводить до нейродегенерації, неврологічного дефіциту і, відповідно, ускладнень. Дуже багато різних факторів задіяні в патогенез виникнення хвороби малих судин. Це і потрібно розраховувати резерв мозку, когнітивний резерв, він різний в кожного пацієнта, коморбідні фактори, це тип тих змін, які виникають в кожного пацієнта, об'єм мозку, об'єм тих змін, які виникають, їх кількість, повторинні нейродегенеративні процеси, які виникають внаслідок ушкодження сірої і білої речовини. І тому питання хвороби малих судин, воно є відкрите, воно дуже багато уваги зараз йому приділяється, багато що вивчається. Отже, підсумовуючи, патогенез основний недостатньо вивчений, аномалії і зміни в мозку при хворобі малих судин більш динамічні та поширені, ніж вважалося раніше, Зв'язки між ураженнями і симптомами клінічними, які виникають пацієнта, дуже різноманітні, але ще вивчаються індивідуально в кожного хворого, і багато запитань є відкритими, його треба це все вивчати. І невідомо, які судинні дисфункції є найважливішими в патогенезі, які аномалії є оборотніми, чому прогресування ураження та симптоматика настільки різноманітні і різні в кожного хворого. Але вивчивши ці проблеми, ми зможемо визначити потенційні цілі для втручання і покращити прогнозування ризику для осіб із хворобою малих судин. Тому доцільно виділяти цю патологію, нозологію в окрему групу. Чому? Тому що профілактика серцево-судинних захворювань схвалена для захворювання великих артерій, артеріальних кардіоемболій, які включає антитромбоцитарну терапію, антигіпертенсивні препарати, статини, вона, як правило, є неефективна при лікуванні пацієнтів з хворобою малих судин. А інтенсивна антитромбоцитарна терапія навіть може бути небезпечною із-за збільшення ризику крововиливу. Серед нового можливими такими терапевтичними цілями при лікуванні даної нозології це є модуляція гематоенцефалічного бар'єру, модулятори ЦГАМ, моно МФ, дипіридамол, наприклад, так, і модулятори ЦАМФ, як, наприклад, цилостазол, пентоксифілін, вони можуть покращувати цілісність гематоенцефалічного бар'єру, принаймні це доведено в експериментальних дослідженнях. Іншою важливою такою стратегією є використання донаторів оксиду азоту поряд з циклічним аденозин-монофосфатом і циклічним гуанозин-монофосфатом, як представлено раніше. Розглядається питання агресивної з порівнянням стандартної стратегії зниження артеріального тиску, тут багато дискусій, і комбінація цилостазолу і відомого вам препарату чи речовини ISMN, яка досліджується в декількох клінічних дослідженнях. І тому ось акцент іде дуже багато тралів, іде про те, що от донори оксиду азоту і інгібітори фосфодіестерази є такими перспективними препаратами і молекулами при лікуванні хвороби малих судин. Вони дуже активно досліджуються в світі і багато, деякі основні з цих досліджень останні представлені на цьому слайді. Отже, основною ціллю в лікуванні пацієнта є покращення перфузії тканин головного мозку, а цього ми можемо досягнути шляхом впливу <clears throat> на ендотеліальну дисфункцію, покращення процесів вазодилатації, поліпшення реології, зменшуючи в'язкість крові, зменшуючи запалення, покращуючи мозковий метаболізм, кровозабезпечення головного мозку. І метою цього неврологічного відновлення є пришвидшення передачі нервового імпульсу та відновлення сенсомоторних функцій. І тому йде пошук таких препаратів, в тому числі в Україні. Є препарати, які ми можемо використовувати, які ми використовуємо, які діють на всі ці ланки. І зараз я вам їх представлю.
Донатором оксиду азоту для корекції ендотеліальної дисфункції та вазорегуляції дуже гарно себе зарекомендував препарат Тівортін. Він покращив перфузію головного мозку, сприяючи адекватному збільшенню клітин-попередників ендотеліоцитів, які оптимізують, от впливаючи на цей процес, ми можемо оптимізувати ендотеліальну функцію, підвищує ендотелізалежну вазодилатацію. Він чинить протизапальну дію, бо ви бачили, запалення має місце в процесі порушення цього ендоваскулярно-гліального блоку нейронального. Він знижує підвищені рівні прозапальних цитокінів, наприклад, інтерлейкін 1 бета, фактор некрозу пухлин в гіпоталамусі, підвищує, активує протизапальний інтерлейкін 10. Запобігає утворенню гострих судинних подій, знижуючи агрегаційні властивості тромбоцитів, чинить фібринолітичний ефект, а також субстрат ендотеліальної синтази оксиду азоту чинить нейропротекторну дію. Було проведено таке оригінальне дослідження, де було виділені дві групи пацієнтів, групі активного лікування, де був призначений тивортин внутрівенну краплину 4,2 грами на добу протягом 10 днів з переходом на тивортин аспартат дозою 15 мл 3 грама на добу протягом одного місяця. І була контрольна група, там, де пацієнти з хворобою малих судин, які не без застосування тивортину, але був загальний клінічний протокол. І результати цього дослідження, вони показали, що покращувалася перфузія головного мозку і зменшувалися прояви ішемії саме в тій групі пацієнтів, які отримували тивортин, оскільки він підвищував пружно-еластичні властивості судин головного мозку, і результати були підтверджені за допомогою дуплексного сканування середньої мозкової артерії. Статистично достовірна відмінність була в групі пацієнтів стосовно покращення еластичності середньої мозкової артерії, ті, які брали тивортин. Ви бачите, сірим це вихідний етап, уже через 10 днів було покращення в групі на тивортині, а вже в ході лікування, в процесі лікування, закінчення лікування, ви бачите, ця статистично достовірна відмінність була чітко зафіксована. Він покращив також загальне самопочуття, зменшувалася частота і інтенсивність головного болю у 65% пацієнтів за шкалою Headache Impact Test, у 80% пацієнтів зменшувалася частота запаморочень, у 75% пацієнтів знижувалася такий синдром, як синдром стомлюваності хронічної втоми. Хочеться вам представити інший препарат – латрен, який покращує перфузію ділянок головного мозку шляхом поліпшення реології, зменшуючи в'язкість крові та зменшуючи запалення.
Він чинить помірну міотропну судинорозширювальну дію, а це призводить до покращення мікроциркуляції і насичення тканин киснем. Він чинить також протизапальну дію, поліпшує реологічні властивості крові, покращує, підвищує гнучкість еритроцитів, зменшує агрегацію тромбоцитів і придушує активацію нейтрофілів. Препарат зменшує концентрацію фібриногену у плазмі крові і посилює фібриноліз. Тобто це саме той препарат, який ми можемо рекомендувати. Третім препаратом, який може і повинен використовуватися при патології малих судин, це лодексен. Це препарат, який покращує мозковий метаболізм та покращує кровозабезпечення головного мозку. Він знову впливає на мікроциркуляцію і реологічні властивості крові, зменшуючи агрегацію тромбоцитів і стабілізуючи мембранні структури еритроцитів і тромбоцитів. Він чинить гіполіпідемічну дію, зменшуючи вміст загального холестерину і ліпопротеїнів низької щільності. Володіє потужним анксіолітичним ефектом, підвищуючи вміст у головному мозку дофаміну. А ви бачили, що презентація клінічна якраз оці нейрокогнітивні, психологічні моменти мають місце. Таким чином він також покращує транспорт нейромедіаторів і покращує синаптичну передачу. І ще один препарат, нейроцитин, це є препарат, який чинить подвійну модуляцію передачі нервового імпульсу. Він пришвидшує передачу нервового імпульсу, сприяє більш швидкому функціональному відновленню. За рахунок певного такого унікального свого складу, ця дія якраз і забезпечиться. Електроліти в комбінації з цитиколіном. Він підвищує і зберігає в нормі нейронах, саме ця функція забезпечиться лактатом. Доступний курс терапії, доступніший на 30% в порівнянні з ампульованими цитиколінами. Є готова форма випуску і не потрібно тут знову ж втрачати час на додаткове розведення і відсутні пірогенні реакції. Хочеться на цьому слайді представити таким чином, узагальнити оцей такий підсумований, узагальнений комплексний патогенетичний підхід до лікування пацієнтів з хворобою малих судин. Використовуючи тивортин дозою 100 мл раз на день, з тривалістю терапії ви бачите 4 тижні і більше, ви бачите представлену швидкість інфузій, ми розпочинаємо з нього. Далі ми використовуємо натрен, на відміну від ампульованого пентоксифіліну, він має кращий профіль безпеки, готову форму випуску 200 мл один раз на добу. Ви бачите швидкість інфузії 25 крапель хвилини, якщо ми її використовуємо. Нейроцитин, цей препарат, бачимо дозування 100 мл один раз на день. Інфузія триває всього-навсього 30 хвилин, швидкість інфузії 40 крапель на хвилину, і лодексен, ви бачите, 10 мл внутривенно вранці, додатково 4 мл внутрім'язово ввечері.
Ви бачите швидкість інфузії при інфузійних формах 40 крапель хвилини і цих 4 мл внутрім'язево ввечері. Таким чином, використовуючи таку схему, таку послідовність дій, ми можемо з вами допомогти пацієнтам, коли є діагностовані ці пацієнти, перебувають в стаціонарі. Але дуже важливо, як ви бачили на моїх попередніх слайдах, що це процес хронічний, він триває, він може погіршуватися. І тому лікування повинно пацієнт діставати повний курс. Коли пацієнт завершує стаціонарне лікування, без продовження лікування на етапі амбулаторному, ми не досягнемо такого ефекту, ми не досягнемо тих результатів, на які бажаємо. І оце відновлення цих, і в тому числі когнітивних, цих змін, які ми бачимо, не бачимо клінічно, але які виражені на МРТ, які є, ми повинні враховувати всі ці моменти. Якщо пропаде пам'ять, концентрація уваги, людина стає розсіяна, не виконує побутову роботу, втратить критичність до себе, до оточення. Це ті когнітивні аспекти, ну, але деякі це проявляється і фізичними, і іншими неврологічними симптомами. І тому акцент іде на те, що ми просимо, на що ми просимо звернути увагу терапевтів, сімейних лікарів, це те, що в стаціонарі курс відновлення судин синаптичної пластичності триває понад місяць, але далі з цим пацієнтом потрібно працювати на амбулаторному етапі. Сімейні лікарі, неврологи поліклінік, терапевти, кардіологи. Навіть, як ви бачите, незначний дефект 0,5 см ендотелію усувається за більше, ніж 10 днів. Відновлення рухових навичок відбувається протягом кількох тижнів, багатьох місяців після пошкодження тканин мозку. Я думаю, це є переконливий аргумент в тому, що пацієнти повинні подалі лікуватися. І тому пропонується тівортін аспартат для продовження нашого лікування, 2 мірні ложки 2 рази денно протягом 2 місяців. І як також з'явилася нова форма нейроцитину сироп 10 мл на добу 20 днів після стаціонарного лікування. Це вже для покращення неврологічних сенсомоторних функцій центральної нервової системи. І завершаючи, я хочу вам представити такі гайдлайнси, такі слайди, де наведено, власне, оця функція оксиду азоту, ці препарати, які включають оксид азоту, але з того, що ми можемо також запропонувати нашим пацієнтам, це відмова від куріння, це є вправи і це є також дієта. Дуже дякую за увагу.
А ми, в свою чергу, можемо вам подякувати за те, що приєдналися. І, друзі, я вкотре за сьогодні прошу вас підписатися, якщо ви ще це не зробили, на канал YouTube інфузійної терапії, на якому ви зараз дивитесь трансляцію. Є кнопка спеціальна червона Така, нічого не подумайте, ніяких асоціацій. Підписатися можете на неї натискати, якщо ви ще це не зробили, і будете отримувати завжди сповіщення стосовно того, коли починаються трансляції, якесь цікаве відео ми додали завжди, як то кажуть, будете в курсі.